Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша, наразі я мешкаю в Чикаго, і сьогодні я хочу поговорити відверто про США. І в цьому мені допомогли, до речі, ви, адже ви в моєму телеграм-каналі задали мені питання, що вам цікаво почути, і сьогодні я буду відповідати на ці питання. Тож дякую вам велике, що ви запитували. І хто ще не доєднався, то, будь ласка, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там ми спілкуємось з вами, і взагалі, мені здається, там дуже класна атмосфера, тож посилання я залишаю в описі під цим відео, будь ласка, переходьте і підписуйтесь. А ми будемо відповідати на запитання. І перше запитання в нас яке? Розкажи про вашу роботу, ти ж наче щось пробувала в інтернеті, ось цікаво, як йде воно в Америці. Так, дійсно, в Канаді я закінчила курси по Амазону і там почала пробувати працювати в Амазоні. Це суміщати з основною діяльністю, з роботою на заводі. І там в мене почало отримуватись, але були деякі нюанси. І потім я пройшла ще одне навчання, щоб вже розширити свої знання, оскільки тих, що я здобула, було недостатньо. І я почала працювати. Основна діяльність моя зараз в Штатах — це те, що я працюю ось на цьому робочому місці, до речі, яке я собі облаштувала. Я працюю на Амазоні, типу я Amazon Seller, я просто продаю продукти, які я шукаю. І що це? Це що завгодно, оскільки є, звісно, спеціальна програма, яка допомагає знайти товар, який буде продаватися на Амазоні, дивитись мені необхідно на певні показники, потім шукати постачальника, потім замовляти цей товар. І чому мені простіше це робити тут в Америці? Тому що, наприклад, цей всей процес, він йде досить швидше, ніж в Канаді. Наприклад, я замовила товар, цей товар одразу прийшов до мене додому, тут я вже собі купила принтер спеціальний, який необхідні лейбли ці мені друкує. Я це все роблю, пакую товар і його відправляю. І потім вже на розподільчі центри Amazon сам його закидує, цей товар, де він краще буде, звідки він буде відправлятися вже до покупців. І, наприклад, я знайшла товар у постачальника за таку ціну, продаю на Амазоні за іншу ціну, ця різниця – це мій заробіток. І що мені імпонує в роботі на Амазоні, це те, що є досить багато стратегій продажу, як можна продавати на Амазоні товари, і це Клас, оскільки є в чому розвивати, що є пробувати нове. Я зараз працюю по одній стратегії, але, звісно, мені хочеться ще пробувати й інше. Звісно, є цілі в цьому певні, мета, що я хочу здобути, на який дохід я хочу вийти. Але що мені подобається, це те, що я працюю, грубо кажучи, на себе, в мене немає там людини, яка наді мною, що я сама роблю свій графік роботи таким, як мені він подобається. І це мене дуже сильно захоплює і мотивує, оскільки мій заробіток, він залежить від мене. От, наприклад, я замовляла певний товар, і він в мене розпродався просто максимально дуже швидко. Він ще не потрапляв навіть до центру, він був в дорозі, але він вже висвітлювався на Амазоні, що люди, <laughs> це я з татом, що люди бачили цей товар, що він вже наче в продажі, і люди його вже замовляли, і він досить швидко розпродався. Це клас. Є якісь товари, які, типу, ще не розпродаються. І я там дивлюсь на показники, така думаю, блін, ну чому BSR такий, це таке, а він ще не йде, чому? І це завжди аналіз. Ось, так що наразі це моя діяльність основна. Якщо вам більше цікаво дізнатися про Amazon, я просто не знаю, чи буде вам взагалі це цікаво, чи не буде, тому я не буду зараз вдаватися в якісь супер деталі. В двох словах я розповіла, що я роблю, в чому полягає моя зайнятість. Я приділяю цьому 5 годин на день, 5 днів на тиждень, 5 годин на день. Я шукаю товари, потім я їх замовляю, вони приходять там через декілька днів, я їх пакую, я їх надсилаю, я отримую свій прибуток. Якщо вам більш детально цікаво щось дізнатися про це, будь ласка, дайте мені знати про це в коментарях, я напишу, оскільки розумію, що заробіток ось такий віддалений, він дуже, напевно, цікавий багатьом людям, оскільки багато людей також знаходяться за кордоном, і вони шукають, де їм робити, що їм, як взагалі бути. І, напевно, це актуально. Якщо це так, дайте мені фідбек, і я буду знати про це. Расскажи, откуда ты, где училась, чем занималась до полномасштабного вторжения? Я з Херсонської області, невеличкого міста Каховка. Я навчалась в Запорізькому національному університеті на факультеті журналістика. Потім я перевелась в Одеську національну академію зв'язку, де я працювала, <laughs> де я навчалась на факультеті реклами і зв'язки з громадськістю, а працювала я вже в Києві на посаді копірайтера.
І це був жіночий журнал, мені дуже подобалась моя діяльність, я поєднувала цю роботу з іншими в сфері також копірайтингу і журналістики, оскільки мене демотивувало в цій сфері лише одне – це заробітна платня. Вона досить невисока, і щоб комфортно жити в Києві, звісно, необхідно було поєднувати декілька вакансій. Як на мене, я досить непогано писала, оскільки я вже певний проміжок часу цього не роблю, і мені все це подобалось. А потім я приїхала в Канаду, і в Канаді я пішла працювати <laughs> куди? На завод. Напевно, ви бачили це відео, оскільки в мене було в планах отримати піар, і ця посада на заводі, вона якраз підходила під отримання піару, в мене була така мета, я думаю, ну нічого, один рік я зможу відпрацювати, я таки відпрацювала. Це було досить непросто, але я змогла це зробити, тому, мені здається, всі ми все можемо, коли маємо якусь мету, чіткий план, ціль, але потім все в мене перевернулося, я все-таки вирішила приїхати в Штати, ось такі нелогічні рішення інколи я можу приймати, але, звісно, я завжди дякую за будь-який досвід, який є в моєму житті, позитивний чи негативний, він мене формує і робить мене краще, я так вважаю. Тож, ось така історія. Интересно, что простые американцы думают о происходящем в Украине, как сосуществуют рядом в Америке русские и украинцы, нашла ли ты уже новый круг общения? Так. Коли я тільки-но приїхала в Канаду, то це були перші місяці війни в Україні, і, звісно, всі були в темі прям максимально, в контексті цієї війни, саме, звісно, повномасштабного вторгнення. Але коли я зараз вже знаходжусь в Штатах, то, звісно, люди в темі, але ми маємо розуміти, що саме повномасштабне вторгнення вже майже як 2 роки. І люди, напевно, вони трішечки втомились, оскільки вони знають, що відбувається, але здебільшого я чую запитання типу, а що ще триває, а що є ще обстріли чи немає, а як взагалі там все відбувається. Ну, типу, людям здається, що майже все йде на спад і скоро завершиться, вони вже якось не дуже в темі, але стабільно всі бажають смерті Путіну, це стабільно. І це не може не радувати. Ось так. Нашла ли ты уже новый круг общения? Щодо мого кола спілкування, то мені в цьому дуже допомагають соцмережі. Я дуже вдячна, що я колись в Канаді просто поставила камеру і почала розповідати. Напевно, це було через недостатню кількість спілкування і через те, що все було нове. Я така думаю, блін, що робити, що робити. І я це зробила просто на попільничку, ось так облокотила я телефон, Зробила, записала відео і виставила. Набрало воно певну кількість переглядів, і люди почали мені писати, і я почала знайомитись. І в соцмережах також це мені допомагає знайомитись з людьми. І я вже познайомилась з двома дівчатками, з якими я бачилась тут в Чикаго. Ми зустрічались, і це дуже класні дівчатка, позитивні, ініціативні. І взагалі я дуже рада, що соцмережі, вони ось так розширюють коло спілкування, і вони все-таки спрощують ось цей момент пошуку знайомств. І я така людина досить відкрита, але мені важкувато робити якийсь, типу, перший крок, оскільки я боюсь відмов, наприклад, що, можливо, це не цікаво комусь, я напишу, буду нав'язуватись і все таке інше. А от дівчатка мені написали, я така: ну клас, звісно, я хочу з вами зустрітись. І таким чином, я, звісно, не можу сказати, що в мене з'явились вже такі друзі, ні, такого немає, але принаймні є люди, з якими я спілкуюсь. Какими активностями в Америке принято заниматься и что из этого привлекает меня? Тут дуже багато різних видів спорту. Якщо в Канаді це був хокей, то тут це бейсбол. Я боюсь вам сказати неправду, але тут дуже багато різних видів спорту, якими захоплюються люди, і це дуже класно. Особисто для себе я віддаю перевагу фітнесу. Я тут ходжу на фітнес і ходжу в тренажерний зал, де здебільшого роблю кардіо. Але в цілому мені подобається ця атмосфера, тут дуже багато спортивних людей, і тут, знаєте, якийсь такий є дисбаланс, чи типу я не знаю, як це сказати, що тут, в принципі, є проблема, що, ну, не проблема, є проблема людей з зайвою вагою, і також є дуже багато людей, які займаються активно спортом. І це якось воно ось так от існує. От. Что необычное и вкусное уже пробовала, а что еще хочешь попробовать, что из любимого американцами тебе кажется странным или невкусным? Скажу так, що перебуваючи за кордоном, я зрозуміла, що найкраща їжа – це наша українська, вона просто найсмачніша. І я не знаю, можливо, це просто наші рецептори, що вони звикли до типу нашої їжі української, тепер інакше сприймають іншу їжу, але не знаю, для мене немає нічого смачнішого, ніж наша українська їжа, але мені дуже подобається в Америці передусім, що тут дуже багато різних культур, і тут все ж таки Іммігранти, вони приїздять сюди, там це там італійці, мексиканці і, ну, взагалі різні, різні люди, і вони відкривають тут локально свої кухні. І типу тут можна спробувати там і італійську кухню, і мексиканську кухню, і там китайську кухню, ну все що завгодно. І я, в принципі, намагаюсь кожен раз куштувати щось нове. Звісно, це смачно, класно, але українське це назавжди в моєму серці, і це те, що я дуже люблю. Так, і ще таке питання. Плануєш залишатися в Чикаго, чи все-таки є місто, в яке хотіла б переїхати з Чикаго? Дуже цікаве питання, оскільки, як ви знаєте, метою було перше поїхати в Каліфорнію і жити в Каліфорнії в Лос-Анджелесі. Ми туди поїхали, але там не задалось, тому що дуже дорого. І ця можливість жити в теплому штаті, вона все ще поки не покидає, але зараз вже лютий місяць, а там вже буде весна і вже буде набагато тепліше тут в Чикаго, і кажуть, що літо в Чикаго воно досить класне і прикольне. Тому, звісно, напевно, до зими наступної ще будемо тут, а потім подивимось, можливо, переїдемо в якесь інше місто і інший, можливо, штат навіть, спробувати там пожити. Звісно, було б круто у Флориду, в Майамі, але знаю, що зараз там ціни дуже сильно підвищились, оскільки з Каліфорнії якраз дуже багато людей їдуть, і найпопулярніші напрямки, куди люди їдуть з Каліфорнії, це Флорида і це Техас. Тому в Техасі там зараз не дуже така обстановка. Подивимось, буде видно, є така ідея, так, але я не можу навіть сказати, куди саме. Звісно, мені б хотілося б в Лос-Анджелесі пожити, але хотілося б там пожити максимально комфортно. І, звісно, мені треба працювати знову ж таки над заробітком, щоб заробляти більше і комфортно жити в тому штаті, де мені хотілося б, а не шукати штат, де менше заробляти. Але знову ж таки, таке питання. Винаймаю тут студію за $950, там я таку студію буду винаймати за $3000 і просто переплачувати ці кошти, коли я можу ці кошти, наприклад, вкласти і заробити більше, і поїхати там на тиждень відпочити. Ну, наче є сенс в цьому, так? Тому, звісно, обирати вже штат, обирати своє життя в тому чи іншому штаті я буду, виходячи з того, вже, напевно, буду їхати, спочатку дивитися, чи подобається тут, а потім якось більш розумніше підходити до цього, але така ідея є. Якщо ви знаєте якийсь класний, недорогий, комфортний, суперський штат і місто, напишіть в коментарях, і взагалі, можливо, ви бажаєте десь жити в якомусь штаті і місті, напишіть, мені буде дуже цікаво послухати. Так, і останнє питання, на яке я відповім, це розкажи про свої плани на майбутнє в Америці. Я не хочу, якщо чесно, забігати супер наперед, Оскільки, як показує час, це не завжди правильно, і ми живемо зараз в такий час, що досить складно думати, що буде далі, які мої плани в Америці. Для мене наразі задача номер один стоїть за те, щоб розвиватися в плані самореалізації. Це перше. Вчити мову, фінансово виходити на дохід, на який я бажаю. Тому плани таке: розвиватися і будувати свою фінансову незалежність, щоб потім було комфортно, не дивлячись на те, залишусь я тут, чи поїду я в іншу країну, щоб мені було комфортно жити, було за що. А мені здається, що коли є можливість гарно заробляти, то можна в будь-якому місці підлаштувати для себе такі умови максимально комфортні. Якщо вам відгукується ця ідея, то, будь ласка, скажіть, напишіть в коментарях. Якщо ні, то я буду також дуже рада почути вашу думку. І я вам дуже дякую, що ви подивились це відео. Дуже вам буду дякувати за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Якщо вам було цікаво, класно дивитись це відео, дайте мені також знати. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. І приєднуйтесь і під'єднуйтесь також до моїх соцмереж. Будемо спілкуватися, будемо на зв'язку. Дякую вам величезне і до нових зустрічей. Бувайте! А я пішла монтувати відео. <laughs>